Е, дівчатка, вона і не плотна, і не, і не рідка. Бачите, вона йде овальна. Плюс вона йде бордового цвіта. Вона відлічається від тої кети по кольору. Дівчатка, і по смаку вона дуже вкусна. Ціна її вісімсот гривень за сто грам. Замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми зараз це все накриваємо. Я вам должна була показати. Ми зараз це все накриваємо і пакуємо. Приїде хлопчик, перевізник і забере її. Дівчатка, ми замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. До цього заказу йде дуже багато всього. Іде відро горбуші, відро кети. Дівчатка, зараз. Я вам просто це все зараз ми замотаємо в чорні кульочки, позаскочовуємо. Так само от іде відро горбушки. Там дванадцять кілограм, ми теж його відкривали, теж показували, тому що це. Потім десять, зараз десять банок дунайки треба. Рибулечку, дивіться, ми рибульку вакуумуємо, там дівчинка заказала двадцять кілограм малосольної. Мої дівчатка, пол дванадцятого, я буду до трьох, нам треба бігом поробити всі замовлення. У нас їх там до шістдесят чи сімдесят, але дивіться, це все йдуть закази, це все, це боксик, це все йдуть заказики, Дунаєчка, Дунайка, Дунайка, Дунайка. У нас дуже великий заказ, дівчатка, іде на Ізраїль. Зараз прийде перевізник. Ми тут, звісно, робимо все, дивіться, два відра ікри йде. Іде відро горбуші, відро кити. І йде кита. Костік, ти там, а два ящики, Костік, ви вже Леся допакує. Два ящики вже он допакуються. Це все буде пакуватися на сюди. Так, дівчатки мої, хочу вам показати цю ікру, яка у нас іде овальна, дівчатка. Дивіться, вона бордово-овальна. Бачите, у неї навіть колір бордовий. І сама бубочка в неї овальна. Дівчатки, я зараз відкриваю, тому що моя Леночка дивиться мої ролики, і вона бачить свій товар. Леночка, дивіться, я вам, як і обіцяла, даю. Бордову, ви просили, щоб я вам її відкрила, я вам її відкриваю. І от при вас я її перемішую і показую. вісімсот гривень за сто грам овальна кита, дівчатка. Вона дійсно овальна, вона йде не така плотна, вона йде і не плотна, і не... Як ви просили, передаємо вітання мамі Наташі. Мама Наташа, дивіться, для вашої дочечки їде горбушка, кита. Як вона просила, ми робимо, так, вакуумуємо рибулечку, дівчатка, ми її ложимо в вакуум, це ми вакуумуємо. І тут у нас є, дивіться, альбіночкина кров'яночка. Ми їмо альбіночкину кров'янку, вона така вкусна, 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 дівчатка, щас. Дівчатки, дивіться, це все щас таку буде, щас я накрию. Отако це все вакуумуємо, дивіться. Плюс сюди йде, так, це е, то, що нам в список є, що зібрати. Плюс сюди, до цього заказу, дівчатка, іде уточка, всіми любимі наша, і отакі палички конини. Палички конини Лена заказала тридцять штучок. Дівчатка, вони дуже вкусні. Вони по вісімсот гривень за кілограм, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, це палички з конини. Це сюди один зак. А, Костік, а ти кролик з фісташкою віце візьмемо, да, бо нема? Кролик з фісташкою віце візьмемо, бо нема.
Ага, дівчатки, плюс ми даємо отаку уточку. Уточки двадцять паличок. Утка вісімсот гривень за кілограм. Е, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Леночка, дивіться, я і товар ваш показую і м, показую товар людям. Е, Рекламу роблю. Так, дівчатки, це у нас буде сюди заказ. Плюс оця вся рибулечка, це у нас список, що нам сюди положити. Це у нас все завакумоване. Зараз все буде, ми на новій пошті беремо, от покажи, Леся, ще. Отакі ящики можна придбати на новій пошті. А, подожди, двадцять шість. До цього заказу іде ще двадцять, це будемо вакуумувати. Що, Костя, ти хотів? А, все, скумбрійку покажу. Костік, на оце ще. Дівчат, плюс до того заказика йде двадцять штук скумбрічки. Скумбрійка, вона їде в Ізраїль. Леночка, ми все робимо для вас. Мама Наташа, ви все бачите, вітання від Світулечки, ми тут і ролик робимо, і все. Дівчатка, зараз це все дуже заваку... це все вакуумується, це ми по цьому списку собираємо, щоб не забутися. І зараз приїде хлопчик, забере на Ізраїль, дівчатки. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Штучок отакої скумбрійки. Скумбрійка в нас коштує двісті п'ятдесят гривень штучка. Копчена на дубові корочки. Так, Костік уже ви бачили, колбаску взяв, Леся, покажи, Костік мотає колбасочку. Так, ми вакууміруємо рибулечку. Дівчатка, помимо того, ми тут збираємо з Костіком всі закази. Леся сіла на ваші закази. Передаємо вам рибулечку вкуснючу. Зараз Костік, Кость, Костік, ще десять баночок Дунаєчки, Дунайка ще десять баночок. Дівчатка, Дунайка буде наша їстися в Ізраїлі, в Ізраїлі буде. Да, дуже, вже небагато осталося копченої Дунаєчки, двісті гривень штучка, вона йде золота Дунаєчка, плюс платінова Дунаєчка, дівчатка, ви знаєте, що вона йде платіна, п'ятсот п'ятдесят гривень за таку баночку, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчаточки мої. Так, що ми робимо? А що він виключився? А, не на ту кнопку нажала. Думаю, що він не робить. <laughs> Нормально. Так, дівчатка, це вам показала. Не забувайте, що в нас, ви бачите, утром було сорок два відеречка, все, що осталося. Таке відеречко, воно коштує п'ятсот гривень. Тут іде чотириста вісімдесят грам рибулечки, нарізаної долечками. Дівчатка, це не обрізки, це нічого. Це йде е, риб, е, ця е, філешечка. Дівчаточки, ми нафасували позавчора оцю кіту, що у нас іде овальна кита, яка вона уїжджає. Вона дійсно смачна, вісімсот гривень за сто грам. Дівчаточки, подивіться, вона йде сухенька, вона йде рідка. І я зараз покажу, дивіться, вона навіть от баночки, бачите, вона не от, ви дивитесь, вона цельненька. Отак от, ця баночка двісті грам, тисяча шістсот. Отак от ми її відгортаємо, бачите, у неї не потекла вона нічого. Що ми її нафасували, і коли ви знаєте, коли рідка кита, вона сразу іде, пливе. Вона ілі кита, ілі горбуша, вона сразу пливе, пливе. Зараз ми зробимо на Ізраїль заказик, ми його відправляємо. Оце все ми збираємо вже ваші закази, дівчата. У нас немає ограничень в заказі. Щоб ви не взяли, ми вам все передаємо. Дивіться, тут у нас сьогодні оці відправочки. І скрізь іде Дунаєчка, київська колбаска. Мої хорошенькі, рибулечка є, дев'ятсот гривень за кіло. Даю два тут наборчика я вам даю. І дівчинка у нас теж взяла тринадцять кілограм суп наборів. Це вони всі, що є. Ми ще їх тако подаємо, бо вони ще є. Дівчатка, суп набори я вам утром показувала, вони сто шістдесят гривень за кілограм і вони дуже вкусні. Щас.
Да, вони свіженькі. А, на, диві, да, тільки дивіться, у нас не робить термінал, не працює. Да, зайчик. Дивіться, просто ми його, я нажму його, але ми його, дивіться. Да, ви поняли, навіть от не, від- не випускає. Я не знаю, що з ним таке, опять позвоним, прийде мальчик. Я вам зараз скажу. На триста тридцять шість гривень, триста тридцять гривень, будь ласка. Дівчаточки мої, так, значить, це я вам показала, це я вам що хочу. Забирай скумбрію. Зараз, Костянчик, зараз я ще даю тобі рибулечку. Все, ми пакуємося за вакуум, зараз і буду і з вами, і тут, і скрізь. Ми вакууматором все вакуумуємо. Отако, все на, на... двісті п'ятдесят. Отак Костік, бачите, все перекидує, все перелажує, дівчатка, бачите, все в ящик акуратненько, по одної штучці ми її перелажуємо, щоб вона ні в якому разі не пом'ялась. Бачите? І приблизно, так Костік там чітко робить, дівчатка, все чотенько, по, по одної штучці, дивіться, все перелажується, ми не кидаємо. Дивіться, скумбрічка уменьшається, дунаєчка уменьшається. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Костік, відра подавати, відра, відра дати чи ще не треба? Відра давати чи ще не треба? Ні, сейчас. Хорошо, все перелажуємо, все ми красиво пакуємо. Так що, мої хорошенькі товарчики, не забувайте, що в нас є дуже смачненька форелечка, і ціна її дев'ятсот гривень за кілограм, є жирна, є нежирна. Великий асортимент колбаси. Дівчатка, якщо ви хочете е, разний асортимент, ну, допустим, якщо вам попалочки багато, ви берете отаке асорті, воно коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це іде колбаска асорті, вона три види колбаски, в неї йде. У цієї колбаски йде свинина з, на- настояна на коньячку, уточка і говядинка. Е, п'ятсот сімдесят гривень коштує отака пачка колбаски. Тут іде три види, дівчатка, щоб не брати по одної, якщо вам багато брати. Так, тунець я вам сказала, я вам абсолютно про все вже розказала. Так що, мої рідненькі, пишіть на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Ми працюємо, і Яремча працює, і Одеса працює, дівчаточки мої. Але щоб ви знали, коли ви пишете замовлення, пишіть його на Viber. нуль, ще раз повторяю, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми закази не приймаємо нікуди. Так, це Костик зараз собереться, ще оце осталось трошки навакуумувати і все. Бо тому що ми по вазі, по кусочкам, як, ну, як людина заказала. Це вже останній штрих, і ми віддаємо, Костик дає і відправляє. Дівчаточки мої, ви обов'язково повинні покуштувати цю дунайку. Я вам вже говорила мільйон двадцять п'ять разів, тому що дунайка вона сама полезна рибулечка. І форелечка, і дунайка. Ти ще яку замовляти, да? Давай. Так, мої хорошенькі, ну що, время, начало первого, ми такі, знаєте, на газ, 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 цей. Дівчинка заказала шість баночок дунаєчки, зараз я її запакую.
Замариную і прийдуть, заберуть. Бо прийдуть з посілка Котовського, до нас до Дунаєчку, з посілка Котовського, дівчатка.
А на Балковському до кусочок малосолки.
А на Балковську достатка, на Балковську. Та я б уже і завезла вам, я ж туди їду додому. Ну серйозно, дівчатки, дивіться, це все посилки, оце все у нас посилочки, дівчатка. У нас такий потужний день, дівчатка, всі їдять рибульку і корочку. Рибулечку, ви знаєте, що вона дуже-дуже смачненька. Подивіться на цю. Це ж е, не обрізочки. Дівчинка прийшла, каже, обрізочки. Кажу, зачем ви нас обіжаєте? Це, ну, рибулька поцілуємо цвітульки, дівчатка. А Дунайка, їжте, поки вона є, мої хороші, вона скоро не буде. Пойміть, це саме-саме платіна, платіна. Дивіться, андо, по шість коробок беруть, дівчатка, а ви не хочете одну взяти. п'ятсот п'ятдесят гривень, нуль дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто три, нуль сім сімдесят шість. Ось що, запакували, кульочки наложили. Костік зараз, а так, Костік, якщо я їх да, Костянчик? Так мало того, дівчатка ще в пакети наші заказала, ну це в Ізраїль. Покажи, Костік, Костік, покажи пакети наші. Ми ще й пакети відправляємо, диви, ну це в Ізраїль, це не вони. Диви. І пакети, ми, ми що хочемо відправляємо, це такі пакети, які ми, ми е, тут робимо. Да, мої хороші, ми відправляємо все. Ви пишіть, дзвоніть, просто дивіться, дівчатка, за кордон перевізник є у нашої Альбіни, сало солонина.
Або ось як люди знайшли собі перевізника, дали.
Або люди знайшли, ось людина приїжджає, забирає, ми пакуємо, дивіться, це три коробки запаковані і ще два ікра. Це ми їй говоримо, у вас п'ять місць, ми їй говоримо п'ять місць. Там, де, допустимо, скло, ми, ми пишемо на ящику скло, щоб дуже були акуратні, дівчатка. Ще раз кажу, ми не працюємо на тяп-ляп, ми любимо з любов'ю. Тому що наш товар, він вкусний, наш товар, він такий, знаєте, обалденно класний. Коли ви попробуєте нашу рибульку або дунаєчку, ви більше не захочете взагалі ніяку їсти, тому що вона в нас сама смачна. А, дивись, що нам подарили три свинки, диви. Подиви, три свинки, дивися. Да, давай. Дивись, які красивенькі свинки. Це мама, це мама Лига, це нам бабушка Галя принесла, пожалуйста, ось все.
Мамалигу їдять. О, хорошо принесла.
Да, у нас є все. Дивіться, одне відро, бачите, Костік уже запакував. Зараз він його запакував, поставив ящик, ще ще запакує одне відро, ми мотаємо оцю, щоб воно ні в якому случаї не побилось. Дівчатка, ви знаєте, що замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Товар, що в Яремчі, що в Одесі, один той самий, ціни такі самі. Корочка вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка, не забувайте, що ще дуже багато вітамінчиків, це у нашої чорної корочки. А у нашому крабіку це один білок. Дівчатка, у нас все полезно. Дивіться, крабік це ж один білочок. В ньому, ну от просто дві-три штучки з'їли, все. Так само чорна ікра, вона піднімає вам гемоглобін. Така баночка три тисячі чотириста, така дві тисячі. Дівчатка, я завжди кажу, знаєте, на кожний товар є свій покупатель. Хто їсть то, хто їсть то, допустим, да? Ну, ми не можемо це говорити. Значить так, все у нас є, тунець є, дунайка, дунайка ще трошечки є, це оця стопочка ще є. І чотири замовили тридцять чотири баночки. Добрий день, що ви бажаєте? Е, тридцять чотири дали тільки шістнадцять. Але нічого, значить, так воно не було. Ну, продамо, буде завтра, буде післязавтра, по чуть-чуть. Я вас слухаю, що ви бажаєте? Дунаєчку дивитесь, так? п'ятсот п'ятдесят гривень, це дунайка. Чотири штучки п'ятсот п'ятдесят гривень.
Выберите мне красиво.
Виберу красиво вам, а дивіться, я вам даю право вибору. А ну вибирайте, яку ви хочете. Вона вся?
Но вы же понимаете больше, чем я.
Хорошо, давайте широ...
Для, для гостей Одессы, города Одессы.
Поняла, я согласна. п'ятсот п'ятдесят гривень і гості Одеси будуть такі довольні, я вам говорю. Вона дуже така, знаєте, малосольненька, вкусненька.
Там, что там, четыре штуки, да?
Чотири штучки, да, чотири штучки. Якщо ви принесете, допустим, завтра буде вона у вас водичка потемніє, то поміняйте руку зробіть, щоб вона не була сильно сольона. п'ятсот п'ятдесят вам удачі. п'ятсот п'ятдесят, да, ви правильно дали. Ой, вам удачі, приходьте, дякую вам.
Там нам далеко ехать.
Далеко їхати?
Мы приедем туда.
Да? Друга дівчинка, в неї не вийшло оплатити, вона каже, а можна я оплату зроблю завтра? А я знаєте, що сказала? Ви серйозно? А можна я вам не дам товар? А можна? А жіночка говорить, я ще заплачу, вона оплатила вже. Молодець, ви, ви знаєте, за кого я говорю. Так. Дівчатка, дивіться, е, ограничень в замовленні нема. Одна рибулечка у нас їде в місто. Яке це місто, Лесь? Я не знаю, яке місто, місто.
Одеса Балківська.
А, Оде...
<laughs>
Одеса Балковська, ще я ж кажу, маю довести вам сама. Дівчатки, ограничень в заказі нема, неважливо, що ви берете, куди ви берете. Саме головне, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Завтра Дунайки сказали, сто відсотків не буде. Дівчатка, цю Дунайку, запам'ятайте, зимня Дунайка – це сама жирна Дунайка. В зимньої Дунайки є всі вітаміни. Всі, всі, всі вітаміни, які в кожній рибулечці. Дівчаточки, дивіться, ще трошки оця одна стопочка і баночка осталася цієї рибульки, зараз я її ще пару раз поцілую, там ж тридцять заказів, і вона піде. Дякую, що ви обираєте нашу продукцію. Дякую, що ви любите нашу продукцію, тому що вона дійсно смачна. І це все, дівчатка, це все отут, тут, це все, дівчатка, п'ятнадцять минут второго. Сьогодні дуже багато посилок, Дунайка вся, що все осталося. Дивіться, завтра Дунайки буде. Я вам казала, беріть Дунайку, ви мені не вірите. Дивіться, я ось о, націлувала, забрала, націлувала, забрала. Осталося чотири баночки. Дівчатка, вона дійсно, вона, ця Дунайка ще смачніша, ніж вона була весною. Вона ще саме жирна, апетитна. Зараз такий сезон, що її треба іменно їсти. Дівчатка, дивіться, ось всі передачі. Дуже, і ще там передач тридцять сім. Якщо хтось не оплатив, я вам говорю, я не відправлю вам нічого. Писати я вам не буду. Не хочете оплатити, а я не хочу вам дати. Оце все, дівчатки, посилки. Там половина, да, половина плаче чи ні, Лесь? Тако, тако зробила.
Тільки почали збирати.
Якщо зробила тако, це значить не всі. Дівчатка, якщо хтось не оплатив, не дам рибу, не дам. І більше ніколи не дам. Серйозно кажу вам. Даже от сьогодні в дівчинки одної не вийшло. Вона сказала, мені там багато, давайте завтра. Давайте. Другі, друга дівчинка не вийшло, але у нас ограничень в замовленні немає. нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Чи люди беруть два відра ікри і чотири коробки, це не важливо. Дівчатки, завжди казала. Саме головне, любіть свою роботу. Чим більше ви любите свою роботу, тим більше робота любить вас. Хочете премію на підприємстві, поцілували директора, і у вас кожен місяць премія. Да, або увольнення, або премія. От у Світулька кожне утро цілує товар. І ви з моєї смієтеся, думаєте, якась вона больна на голову. Та хай я буду больна на голову, але він у мене продається. А знаєте, що він ще продається? Тому що він у нас... Костік, а якщо хтось не оплатить заказ?
Розпакуємо і більше не дамо ніколи, да, зайчик? І більше не дамо ніколи. Серйозно, дівчатка, якщо ви тако там граєтеся з нами в кошки-мишки, не грайтеся. Ми вже дорослі люди з вами. Замовили і все. Мій Сашуня теж грався в кошки-мишки. Последній шанс дала. Последній. Слава Богу, що пішов посівати, напосівав мені на духи. Да, прийшов. І сказала, ще раз підеш, більше не прийдеш. Ото, ото так, і ви знаєте мої. Знали, мої хороші. Немає оплати, нема замовлення більше ніколи. Чесно. Якщо, дівчатка, якщо ви роз, е, замовляєте мені товар, ви розраховуєте на те, що ви його хочете взяти, поїсти вкусно, да? Що беремо? Я вже чую.
Здрасте, слабосоленую, пожалуйста.
Согласна, беремо. А рибки все, що осталось, Лесь, це все, що осталось риба. Із чотирьох ландезів. Е, так, чотириста гривень. Так, сюди. Да, спасибо вам. чотириста. Ага, так, чотириста, п'ятсот. Вам удачі.
И вам хорошего дня.
Спасибо. А ви знаєте вообще, що у нас, дві Лесь, це риба, все, що осталось. У нас було сьогодні чотири ландеза, остався ландез і трошки. Рибулька вся ушла, чесно. Вона просто дуже-дуже смачненька. У нас рибулечка дуже смачна. Ну, понімаєте, який ми такий товар. Так що, мої хорошенькі, <laughs> Манюня заглядає. Так що, мої хорошенькі, хто хоче вкуснульку рибульку? Костіка, ти знаєш, що зимою сама полезна зараз Дунайка? А чого ти мені не казав? Це мені Юра сказав, що зараз зимою вона сама полезна. Чого ти мені не казав? Дивіться, я вам дала чотириста грамів корочки, да? Там горб- ви взяли і горбушу, і киту. А тепер крабове м'ясо. Дивіться, це йде перша фаланга, бачите, воно йде. Воно йде набите, воно не пустотіле, воно йде у власному соку. Ось така баночка, вона дві тисячі. Даю. Получається три тисячі двісті плюс... Ні, не сюди, ну що ви, у нас отдельний кульочок. Получається, все вместе в нас п'ять тисяч двісті.
Я думал, прозрачный будешь, а чем спрашивать, где я взял.
Да. <laughs> А по моїх кульочках не треба, не дивіться туди навіть. Ви чуєте мене? Ви чуєте, ну ви ж почуєте, що я вам кажу. п'ять тисяч двісті. Зараз, мужчина, добираємося до вас. Всім гарного дня, ми посилочки собираємо. Костік, а чого зимня Дунайка вона лучше, ніж весіння? Чого вона жирніша? А я не знала, а ви зря не берете, зря не берете зараз Дунайку, ну її поки нема. Дунайка буде вже Костя, Дунайка завтра не буде, на послезавтра. Ну у нас все, що осталось.
Так, що, шановні, я вже приїхав в Яремче. У мене спецзадання від Снігурочки з Одеси. Завтра приїде Світулька-красотулька, принцеса. Щоб ну, вона ножки не відбила, йду в магазин, біжу, вийшов спеціально для цього в Яремче, щоб почистити сніг і засипати все соллю. А потім біжу на поїзд і їду далі на Буковель. Тож чекайте. Приїхав до Світулі в магазин, в Яремче, он Вікуся мене вже знімає, зараз будемо робити ветер, будемо чистити. Бо поїде завтра звезда, ножки буде відбивати. Одному. Ладно, що така пластикова лопата, вона не береться?
Все тримає.
Ти що, туди назад? Все, Світуля, скоро тут буде асфальт. Якщо лопата не зламається.
Ну така собі ідея. Все. Бачиш, яка красота. Зараз тут засипемо солькою, тут уже сугробов нема. Все туди закидав. Буде така от красота. Так, тепер вот так вот все засипаємо солькою, щоб воно розтало, розтало, розтало. Щоб принцеса приїхала і не вбилась, не подскользнулась. Ну, це ще приїде з Одеси, почистить і посипать солью этот, як не я, а? Все. Гляньте, як гарно тут у Вікусі, все вилажено, красота. Світлана наблюдає ось тут. <laughs> Даже боксики є, так що комусь треба, приїжджайте, набирайте, будете назад повертатись з Буковеля і вперед. Зайшли, набрали і поїхали. Така красота. Приїхав до Світулі в магазин, я Яремча, Вікуся мене вже знімає, зараз будемо делать ветер, будемо чистити. Бо поїдеш завтра звезда, ножки буде відбивати. Одному. Ладно, що така пластикова лопата, вона не береться?
Все, тримай.
Ну що, туди назад? Все, Світуля, скоро тут буде асфальт. Якщо лопата не зламається. Ну така собі ідея. Все. Бачиш, яка красота. Зараз тут засипемо солькою, тут уже сугробов нема. Все туди закидав. Буде така от красота. Так, тепер вот так вот все засипаємо солькою, щоб воно розтало, розтало, розтало. Щоб принцеса приїхала і не вбилась, не подскользнулась. Ну, це ще приїде з Одеси, почистить і посипать солью этот, як не я, а? Все. Гляньте, як гарно тут у Вікусі, все вилажено, красота. Світлана наблюдає ось тут. <laughs> Даже боксики є, так що комусь треба, приїжджайте, набирайте, будете назад повертатись з Буковеля і вперед. Зайшли, набрали і поїхали. Така красота.
Так, що, шановні, я вже приїхав в Яремче. У мене спецзадання від Снігурочки з Одеси. Завтра приїде Світулька-красотулька, принцеса. Щоб ну, вона ножки не відбила, йду в магазин, біжу. Вийшов спеціально для цього в Яремче, щоб почистити сніг і засипати все соллю. А потім біжу на поїзд і їду далі на Буковель. Тож чекайте.
Так, отакий у нас робочий Армагеддон. Так, хто куди урвав, що тут у нас робиться? Так, то пакети тут собирається. Сьогодні дуже багато замовлень. Костік, вставай, Костік. Що ти став на коліна? <laughs> Дівчатка, сьогодні такі потужні. за- Чуєш? А після роботи дивися, ось дві штучки. І мамалига в придачу, диви, який набор. Коньяк і мамалига, бачите, який наборчик? Так що, дівчатка, сьогодні було шістдесят два закази і усі оплачені, дівчатка мої, усі оплачені. Так, зараз ще оце ось сюди, це ще сюди. Тут одне на одному, звісно. Тут тато шукає маму і не може знайти, але все. Тут теж всі посилочки, вони одна на одній. Отак от всі посилочки, все у посилках у нас сьогодні. Дякую вам, що ви нам все сьогодні оплатили, мої хорошенькі. Дунаєчка, все, що у нас осталося, чотири баночки, і буде, мабуть, на послезавтра.